Уряд України планує підвищити податки. У ЗМІ розповіли, як зміниться ПДВ, військовий збір і чого очікувати ФОПам, а через подорожчання бензину аграрії попереджають про зростання цін на харчі. Друзі, привіт! Це YouTube-канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. Міністерство фінансів України працює над законопроєктом про підвищення військового збору та податку на додану вартість, тобто ПДВ. Також планується, що військовий збір сплачуватимуть ФОПи. Про це пише видання Forbes. Міністерство фінансів планує підвищити ставку ПДВ, збільшити військовий збір і запровадити його для ФОПів. Військовий збір в уряді планують підвищити з 1,5% до 5%. Аналогічну ставку податку в 5% можуть запровадити і для ФОПів. Про рівень підвищення ПДВ ще йдуть дискусії, ймовірне підвищення на 2-3%. Ключова причина – збільшення військових потреб. На додаткову мобілізацію потрібно близько 300 мільярдів гривень. І навіть без урахування мобілізації потрібно 400 мільярдів гривень на закупівлю та ремонт військової техніки. За розрахунками Forbes, підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5% для найманих працівників без урахування можливого запровадження військового збору для ФОП може принести бюджету додатково 90-100 мільярдів на рік. Підвищення ставки ПДВ на 1 відсотковий пункт дає близько 40 мільярдів гривень додаткових річних доходів до бюджету. У разі підвищення ПДВ на 2-3 відсоткових пунктів доходи до бюджету можуть зрости на 70-80 мільярдів гривень та 100-120 мільярдів гривень відповідно.
Проте підвищення ставки ПДВ пригнічує споживання, тому збільшення надходжень зазвичай не є прямо пропорційним зростанню ставки податку. Посилення податкового тиску також може посилити мотивацію до ухилення від оподаткування.
До Верховної Ради відповідний законопроект може потрапити наприкінці червня, початку липня, кажуть двоє депутатів із фінансово-економічного блоку. І навіть якщо документ ухвалять швидко, запрацюють нові ставки податків не раніше вересня, каже один із парламентарів.
У кращому випадку його внесуть у червні, далі два читання та підпис президента. Набуде чинності не раніше серпня.
Наразі чиновники вважають, що підвищення податків – неминуча історія. Альтернатива – тільки друк гривні, коли НБУ фінансує уряд, купуючи державні облігації. Проте, звісно, це матиме наслідки для курсу нацвалюти. Тим часом уряд розробив спеціальний законопроєкт, який пропонує внести зміни до податкового кодексу, збільшити ставки акцизного податку на пальне. Цю ініціативу вже розкритикували аграрії, адже після підвищення акцизу відразу подорожчає пальне та продукти харчування. Якщо Верховна Рада України проголосує за пропозицію уряду, то перший етап підвищення цін на пальне припаде саме на початок жнив. І це матиме наслідки для аграріїв, які не можуть зробити запас, бо, зокрема, склади пального можуть стати ціллю для російських ударів.
Коли влітку 2023 року повернули ПДВ і акцизи на пальне, тоді ціни піднялися в межах 6 гривень. Зараз ми очікуємо, що така ініціатива може обернутися зростанням десь до 5%.
Липень – це активна фаза збиральної кампанії. Аграрії закуповують запаси пального під час роботи. Відповідно, якщо підвищать акциз, то це будуть додаткові витрати, і цю ціну доведеться закласти в товар.
Я нагадаю, що 22 березня Кабінет міністрів схвалив законопроєкт про збільшення акцизів на пальне до мінімально прийнятних рівнів у Європі. Новим рішенням заплановано, що нові акцизи будуть введені поступово з 24 по 2028 рік. Перші зміни в акцизах, які відбудуться вже цього літа, можуть призвести до зміни вартості пального для кінцевих споживачів, якщо ціна на нафту залишиться незмінною. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву, актуальну і лише перевірену інформацію.